Ужгородський замок — це фортифікаційна споруда, яка знаходиться майже в центрі міста Ужгород в Закарпатській області. Нині використовується як краєзнавчий музей. Перші згадки відносяться до 9 століття. В той час замок мав вигляд дерев'яної фортеці. Ну, звісно, як і кожен замок, Ужгородський замок має свої легенди. Про Ужгородський замок є три легенди, але вони є варіацією однієї тієї ж історії. Перша легенда про Ужгородський замок переносить нас в 17 століття, коли ним володів граф Другет. У нього була донька. Один із сусідніх воєвод вирішив захопити Ужгородський замок і, щоб дізнатися, як це зробити, переодягнувся незнайомцем. Приїхавши в Ужгород, він випадково познайомився з донькою Другета. Вони покохали один одного, і дівчина розповіла всі таємниці замку, в тому числі і про таємний хід, про який знали тільки в її родині. Довідавшись про це, батько наказав живцем замурувати доньку в стіні замку, а воєводу стратити. З того часу опівночі в замку з'являється привид дівчини, яка шукає свого коханого, а з першими півнями зникає.